Цієї ночі Росія атакувала Україну шахедами. Командування повітряних сил повідомляє, що ударні дрони ворог запускав із Брянської області. Захисникам українського неба вдалося ліквідувати 16 шахедів. Загалом цієї ночі окупанти випустили по Україні 21 ударний дрон. Переважно під удар потрапили північні регіони України.
За минулу добу окупанти завдали 10 ракетних та 32 авіаційних удари, а також здійснили 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільних об'єктах. Загроза ворожих ударів залишається на всій території України. Так, цієї ночі, 22 березня, противник завдав чергового масованого авіаційного удару БПЛА «Шахед-136». За попередньою інформацією, 16 дронів із 21 запущеного ворогом було знищено нашими захисниками.